Івана Купала в Яготині, на Яготинщині готувався борщ. Борщ готувався з домашнього півня, якого начиняли пшоном і, всі, і всіми потрохами, тобто, так сказати, пупчиками, сердечками, печінками і так далі. Це все робили мелко. Туди, значить, в пшоном перемішувалось, цибулька, морква, начинявся цей півень, зашивався і опускався в велику кастрюлю, на цьому варився борщ. Потім цей півень виймався, і це було друге. І то, знаєте, знаєте, і мені завжди згадуються оці глечики, які з'єднані оці, да, одною ручкою. Як, як то кажуть, борщ і каша, перше, друге. Тобто ось це е, таке ритуальне блюдо. Значить, на одне, на одну тарілку виймався той півень, розрізався. Дуже смачна була ця каша, бо вона була пропитана оцим е, борщом, бульйоном, вона була не, не суха все. Значить, сам півень розпадався, тому що, щоб він зварився, це досить довга була довга історія. От. І е, обов'язково, щоб голова була півня там всередині, щоб ото з гребішком, знаєте, погризти. Щоб ми з дитинства робили. І оці лапи, лапи оці. Значить, і ми ще, діти, билися, в кого в тарілці має бути та лапа, а голова це взагалі капець. <laughs> Значить, і що? Валерія, я кажу, слухай, ну я можу, а вона каже, боже, все!